Привіт, друзі! В ефірі черговий випуск програми «Іпостасі спорту». З вами Юлія Палько. Тема нашої сьогоднішньої програми вельми нетривіальна. Сьогодні мова піде про унікальне мистецтво володіння бойовою зброєю, про засіб як фізичної, так і духовної дисципліни. Дивіться далі. Душа справжнього японського самурая в його зброї. Пройшовши крізь століття, саме меч ідеально втілив ідею морального та духовного вдосконалення японського воїна. Недарма сьогодні безліч українців стають на шлях меча і самовіддано присвячують себе вивченню різноманітних технік його пізнання. Японія – країна вранішнього сонця, яка подарувала світу безліч бойових мистецтв. Але сьогодні нашу увагу привернуло стародавнє самурайське мистецтво володіння бойовим мечем – кендо, що в перекладі з японської означає шлях меча.
Кендо – це бойове мистецтво в першу чергу, яке дійсно має глибоке витоки і побудоване на середньовічному мистецтві фехтування самураїв.
В основі технік кендо лежить давнє японське мистецтво володіння мечем кендзюцу. Практикували його самураї, для яких кожний двобій був не на життя, а на смерть. З роками філософія кендо набула зовсім іншого прикладного значення. Криваві битви самураїв залишились в минулому, а гострі леза замінили на бамбукові. В якості зброї в кендо використовують ось такий спеціальний бамбуковий меч – сінай. Це аналог самурайського меча катани ідеально підходить для занять кендо, забезпечуючи одночасно безпеку і видовищність двобою. Назва кендо виникла в Японії з метою відродити традиції самураїв і зміцнити японський дух серед населення. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Всеяпонська федерація кендо представила єдину концепцію цього бойового мистецтва.
Концепція кендо вчить, що потрібно через важкі тренування, через заняття з мечем, в першу чергу розвивати себе, і така людина буде е- любити свою країну, поважати людей і розвивати взагалі суспільство.
Проте концепція кендо не закінчується тільки в залі. Головне в цьому мистецтві не спортивний результат. Кендо – це шлях до самопізнання та самодисципліни, який допомагає приймати зважені та переможні рішення в повсякденному житті. Саме тому в Японії понад п'яти мільйонів людей обирають саме це бойове мистецтво.
Я много чем занимался э, в своей жизни. И кунг-фу, и боксом, и кикбоксингом. Но остановился именно на кендо и здесь остался.
Наверное, потому что очень благородное боевое искусство. Очень традиционное, очень глубокое.
Цель кендо – это через жесткую тренировку укреплять свой дух и тело.
Рушійною силою в розвитку кендо та популяризації японської культури в нашій країні є Всеукраїнська федерація кендо, яйдо та дзьодо, яку очолює сенсей Года Хірокі. Японський майстер всіляко сприяє підтримці культурних зв'язків українців з країною висхідного сонця та успішно веде багатьох наших співвітчизників складним шляхом японського меча.
Вот сейчас идет в процессе. Они растут быстро и хорошо, есть возможности, но еще надо заниматься.
Сенсей у нас из э, префектуры, которая является, скажем так, царством кендо, э, префектура Кагошима. Э, поэтому традиции кендо у нас очень глубокие. Наш клуб э, буквально в прошлом году посещал Японию, мы были э, и в Токио, и в Киото, встречались с чемпионами Японии, они нам давали советы, мы тренировались у них, поощряют и всячески помогают нам для того, чтобы поправить нашу форму, поправить наш, наше мастерство.
Зокрема, за успіхи в розвитку кендо в Україні в дві тисячі восьмому році Міжнародна федерація щедро відзначила вітчизняні досягнення, подарувавши двадцять комплектів для занять кендо, що стало неабияким стимулом для подальшого розвитку цього мистецтва в нашій країні. Сьогодні ж головним культурним заходом Української федерації є щорічний турнір на Кубок посла Японії, куди збираються учасники з усієї країни, щоб об'єднати мечі та отримати об'єктивну оцінку свого рівня з боку незалежних суддів, японських поліцейських.
Цікаво, що кендо можуть займатися як чоловіки, так і жінки, тому що основою для кендо є не стільки фізична сила, скільки правильна техніка і ваша психологічна налаштованість.
Потому что мне всегда хотелось держать в руках меч и рубить плохих парней в капусту. Ну, а если серьезно, то это делает сильнее внутренне, это мотивирует, есть очень сильное желание.
Звичайно, є місце і жінкам, і дітям, і літнім людям. Наприклад, в Японії окремо проводяться змагання для людей, кому більше ніж вісімдесят років.
Для кожного, хто зважився крокувати довгою дорогою меча, пізнання кендо починається з традиції. Увійшовши в зал додзьо та поклонившись, на кожного чекає спільне прибирання підлоги. Тренування кендо проходять босоніж і в спеціальній формі. А якщо ваш рівень вже дозволяє вступити в двобій, поверх форми обов'язково одягається захисне екіпірування.
Особливо аутентичний колорит кендо надає спеціальне захисне спорядження богу. Зовні воно нагадує спеціальне екіпірування стародавніх японських воїнів. Богу складно одягнути без сторонньої допомоги, тому Володимир мені в цьому допоможе.
Першою одягається частина обладунку, яка називається таре. Цей елемент захищає живіт та стегна від випадкових доторкань мечем. Наступний елемент спорядження – так зване до, яке захищає корпус під час двобою. Поверх спеціальної хустинки, яка запобігає натиранню голови, одягається мен. Мен – це маска, яка прикриває голову, горло та плечі. І останній елемент – це перчатки коте, які під час двобою захищають руки та при цьому зберігають рухливість суглобів.
Я схожа на самурая.
А як же?
Володимире, скільки часу потрібно, щоб більш-менш впевнено відчувати себе під час двобою?
Якщо не пропускати заняття, то приблизно два роки, я думаю, що можуть людину поставити в такий стан. У нас люди можуть стирати мозолі на ногах, бувають руки натираються від меча.
Ага.
Бувають, коли новачки попадають не туди, куди треба, тому терпіння треба багато.
Всі удари в кендо продумані і наносяться тільки в чітко визначені місця, бо під час справжньої битви кожен удар міг бути останнім.
Кендо — это боевое искусство, поэтому здесь все удары а, взяты из реальной жизни. Удары наносятся сюда, сюда, в основание черепа. Или здесь в артерии, или здесь в печени, или горло, естественно.
Проте найважливіше в кендо – принцип єдності духу, який висловлюється голосом меча, бойової зброї та тіла через наступ крок. Саме момент їхнього співпадіння вважається результативним ударом. Ви чуєте звук меча, що розтинає повітря? Так звучить душа самурая. Продовжимо шлях справжнього японського воїна. Настав час оголити катану і завдати смертельного удару. Сьогодні в цьому залі зібралися справжні самураї, які володіють технікою раптової атаки з використанням бойового меча. А називається це мистецтво красивим японським словом іайдо. Іайдо – японське бойове мистецтво, суть якого полягає в миттєвому витяганні меча і настільки ж невідворотньому та ефективному його застосуванні. Власне слово «яйдо» походить від японського виразу, яке означає «де б ти не був, ти завжди повинен миттєво реагувати». Вищий прояв майстерності в іайдо, коли супротивник просто не здатний атакувати. Положення тіла, погляд, внутрішній стан майстра – все говорить противнику про те, що він вже програв, так і не розпочавши бій.
Успішному розвитку іайдо в Україні сприяв сенсей зі світовим ім'ям Такаші Курокі, який від першоджерела країни висхідного сонця зумів донести до України глибинну сутність, дух та красу цього бойового мистецтва.
じゅうきゅうさいの時、大学で合気
Я почав практикувати айкідо в дев'ятнадцять років.
道に仕事を始め、新し い合
Тоді я навчався в університеті. Через шість років я почав працювати в іншій префектурі. Там я продовжив заняття з айкідо під керівництвом нового вчителя.
日本の人合道を知るべき
Він перший, хто розповів мені про важливість вивчення іайдо.
始めました。
Такаші Курокі – володар п'ятого дану іайдо, п'ятого дану айкідо айкікай. Кожен семінар сенсея – демонстрація справжньої майстерності. На сьогоднішній день у Такаші Курокі навчаються сотні учнів по всьому світу, з якими він щедро ділиться своїм досвідом та знаннями, отриманими від майстрів давніх японських шкіл.
はい。ウクライナに来るきっかけですが、
Я отримав запрошення в Україну як інструктор з айкідо та іайдо.
合気道の指導で、
Крім цього, я також викладав японську мову та каліграфію.
今は他にも
Географічно Україна розташована в центрі Європи, і мені завжди було цікаво вивчати різні культури та обмінюватися досвідом з іншими людьми.
こ こウクライナを拠点に海外の方と交流を深め、異なる文化を学びたいと思い、ウクライナでの生活を決断しました。
Сьогодні ж люди, які займаються іншими видами бойових мистецтв, такими як карате, дзюдо, кендо, айкідо, приходять до мене вивчати також іайдо.
島道場そして合気道といった日本武道をにいます。
Подход Куроки-сана, который по национальности японец и живущий здесь, в Киеве, в Украине, что уже само по себе необычно, и как бы <clears throat> в данном случае для меня это был бы как бы как первоисточник знаний, а непосредственно от японца получать знания по японскому искусству. Я
Процес практики яйдо традиційно зводиться до відпрацювання ката, тобто певного комплексу послідовних рухів. Заняття яйдо – це постійна ментальна робота з образом супротивника, тобто процес вивчення та виконання уявного двобою без фактичної присутності суперника. Кожна форма, тобто ката в іайдо, має свій конкретний сценарій і складається з чотирьох послідовних дій. Оголення меча, нанесення вирішального удару супротивнику, струшування крові з леза та зворотнє вкладання меча. Дія ката може відбуватися в приміщенні, на відкритій місцевості або серед натовпу. Словом, в ката моделюється та чи інша ситуація, яка виникала в повсякденному житті самурая.
えー、居合道の稽古肉体的のみならず、呼吸法や精神集 中法を意識します。
Заняття іайдо –це не тільки фізичні навантаження, це ще й методи дихання та ментальної концентрації.
また、無駄な動きは敗北、それ は死を意 識する。
Будь-який зайвий рух при використанні меча завжди означав поразку або смерть.
そのため、練 習を行い、自 分の欠点を意識している面を探し
Ось чому тільки багаторазові повторення спеціальних вправ ката дозволяють виявити власні недоліки та упущення. Таке терпляче по-японськи ставлення до занять ментально дуже підходить для українців.
ウクライナ人で会う、いや、合うようだと日頃より感じています。
В айдо кожен рух, правильна концентрація уваги, дихання і навіть напрям погляду – все має значення. Тому практика яйдо багато в чому є практикою внутрішньої самодисципліни та самоконтролю.
Я даже за собой иногда наблюдаю, в процессе тренировки все мысли из головы просто уходят, и не остается ничего, ты только думаешь правильно, как, как правильно сделать тот или иной удар, тот или иную связочку кату. Да.
Характерні звуки під час рухів мечем створює спеціальне незаточене лезо, яке використовують майстри під час тренувань для розуміння глибинного змісту технік іайдо.
На сегодняшний день мы занимаемся тренировочными катанами, то есть они полная имитация боевой, но не заточенные. То есть металл немножко, ну, не настоящий металл, это сплав соединения металлов, и он не является заточенным, то есть он не острый.
Цікаво, що в іайдо майстерність набувається через тривалі та ретельні повторення точних рухів, відшліфованих роками, а зовсім не швидкістю або належною фізичною підготовкою.
В яйдо есть такая интересная вещь, не обязательно делать быстро, нужно делать медленно, медитативно, чтобы это все оставалось в теле, все движения. Медленно вкладываешь меч, делаешь удар, опять вкладываешь меч, отрабатываешь.
Майже всі бойові мистецтва Японії створювалися самураями, для яких було природнім носити з собою меч у всіх життєвих ситуаціях. Практикуючи яйдо, ви неодмінно збагатите своє розуміння основних принципів інших бойових мистецтв. Недарма мудрі японські воїни казали, якщо людина не опанувала своїм тілом та розумом, вона ніколи не здолає ворога. Основою практики японських бойових мистецтв кендо та яйдо становить не тільки техніка володіння бойовим мечем. Ці східні мистецтва навчать вас перебувати в гармонії з самим собою, загартувати характер та виховати впевненість у собі. З вами була Юлія Палько. Будьте сильними!